Тіло Ісуса вкладають до гробу. Йосип випросив тіло Ісуса і поховав його в новому своєму гробі, бо йому з гробу, як із світлиці, треба було вийти. Господи, що владу смерті подолав і відчинив людям двері раю, слава Тобі. Йосип Ариматейський обережно вкладає огорнене плащаницею тіло Христове до гробу. Богородиця прощально зрошує його гарячими материнськими сльозами. Сумні учасники похоронної процесії віддають останню шану мученикові. Тіло гробу закриває великий камінь, що остаточно відділяє померлого від усього, що живе. Створіння затамовує подих і дивується, як у цілковиту пустку гробу сходить Христос. Ад жахається і тремтить, праведники в очікуванні свого визволення. На землі усе мовчить у передчутті найяснішого світанку Пасхи. Господи, стою біля Твого гробу і не знаю, чого просити в Тебе. Ти сам знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Дай слузі Твоєму те, чого сам просити не вмію. Не наважуюся просити ні хреста, ні квітів. Тільки стою перед Тобою, і серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Дивись і вчини зі мною за милістю Твоєю. Врази і зціли, упокори і підведи. Благоговію і замовкаю перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми присудами. Приношу себе у жертву Тобі, віддаюся Тобі. Нема в мене іншого бажання, крім бажання виконати волю Твою. Навчи мене молитися. Сам у мені молися. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, вмираючи, Він умер для гріха раз назавжди, живучи, живе для Бога. Так само ви вважайте себе за мертвих для гріха, а живих для Бога в Христі Ісусі. Допоки існуватиме світ, у серцях християн житиме пам'ять про те, що Господь зробив для нас, як дорого заплатив за наше спасіння, нема болю над Його біль і немає більшої радості від Воскресіння. Христос простягає руку першому Адамові і каже: «Виходь, бо не сотворив я тебе, щоб ти був ув'язнений у пеклі. Я життя тих, хто був мертвий, Богородиця витирає сльози Єві, довкола скелі смерті розквітає сад. Брами Царства Небесного відчинені, і скарбниця ласк відкрита, і все це ціною найсвятішої крові Христа, ціною прошитого мечем болю серця Богородиці. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, це бо прийшла через хрест радість усьому світові. Завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг. Господи, Твій народ хоче воскреснути разом з Тобою. Прийди і спаси нас, Господи.
Дякую, що ти у світ прийшов, душу злучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякою живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав.